Після завершення Першої світової та польсько-української війни Lwów увійшов до складу Другої Речі Посполитої, зберігаючи статус одного з найважливіших культурних і господарчих центрів нової держави. Уже на початку двадцятих років місто стало сценою одного з найамбітніших економічних проєктів міжвоєнної Польщі – Східних торгів. Цей масштабний ярмарок, другий за значенням після міжнародних торгів у Познані, швидко перетворився на символ економічного оптимізму і модернізаційних прагнень молодої країни. Його метою було представити світові потенціал Польщі, зміцнити її торгівельні зв'язки з сусідами і водночас підкреслити роль Lwów як головної східної вітрини. Місцем проведення став парк Яна Кілінського, теперішній Стрийський парк, де ще у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році відбулася Галицька крайова виставка, від якої на той момент збереглося лише кілька споруд. На цьому місці збудували десятки нових павільйонів, проклали трамвайні і автобусні лінії. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року територія ярмарку сягала понад двадцять гектарів і налічувала понад шістдесят об'єктів – від виставкових залів і складів до ресторанів, радіостанції та власної пожежної частини. Будівництво павільйонів стало справжнім поштовхом для львівської архітектури. Проєкти виконували відомі митці Альфред Захаревич, Едгар Черевінський, Ян Вагенський.
Ja nie wiem, czy to rzecz jest niemożliwa, to u mnie nie bywa.
Павільйони вирізнялися модерною архітектурою у стилях від неокласицизму до ар-деко, а центральний павільйон і павільйон фірми Бачевських стали символами міжвоєнного Lwów.
Niczego można zrobić beczkę piwa, jak olej w wodzie masz. Należy tylko znaleźć trik, to znaczy, jak podejść, zahaczyć. Na oko się wydaje wykluczone, że to stracony czas, a u mnie siup, a u mnie cyk.
Перші торги тривали з двадцять п'ятого вересня до третього жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. У них взяли участь понад тисяча двісті польських та чотириста закордонних фірм.
Proszę zauważyć zrobione w mig, bo u mnie siup i raz i dwa, i to co człowiek chciał, to zaraz ma.
За кілька днів виставку відвідало понад сто тисяч осіб. Подія мала не лише економічне, а й політичне значення. Lwów, як і вся Східна Галичина, фактично перебував під контролем Польщі, але міжнародне визнання цього факту відбулося лише у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, коли Рада послів Антанти офіційно визнала Східну Галичину територією Польщі.
Przeze mnie, proszę, niech się tak dzieje, jak nie mam, to nie jem. Jak człowiek się przejmuje, to łysieje i psuje sobie krew.
Організація східних торгів серед іншого мала на меті продемонструвати, що місто вже інтегроване у державну структуру, економічно активне та стабільне.
Jak kogoś boli ząb, ma ciasne buty, to chodzi jak struty i martwi się, i smuci się, i biada, lub wpada zaraz w gniew.
Місцева влада і торгово-промислова палата інвестували величезні кошти – від десятків до сотень тисяч злотих щороку.
A u mnie siup, a u mnie cyk, smutek i smutek momentalnie znik, bo u mnie siup i raz i dwa, i człowiekowi humorek znowu ma.
До фінансування долучалися підприємці, переважно польські та єврейські. Для багатьох львів'ян ярмарки стали важливою частиною міського життя. У вересневі дні Стрийський парк перетворювався на місто всередині міста, де можна було подивитись на новенькі автомобілі, текстиль, косметику та інші товари як польського, так і закордонного виробництва.
Попри організаційний розмах, економічна віддача ярмарку не завжди відповідала очікуванням. Головними проблемами залишалися фінансова нестача, нерегулярна підтримка з боку місцевої влади та зменшення участі великих підприємств. За яскравим фасадом відносного економічного успіху ховалась напружена атмосфера етнічного протистояння. Під час відкриття тисяча дев'ятсот двадцять першого року було здійснено невдалий замах на Юзефа Пілсудського членом Української військової організації Степаном Федиком. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році серія вибухів на території торгів, також організована УВО, спричинила пошкодження будівлі адміністрації і стала одним з найбільш резонансних інцидентів у міжвоєнній історії Lwów. Польська преса, описуючи ці події, зазначала, що ця акція УВО мала на меті нагадати закордонним міністрам, які в якості гостей були запрошені на відкриття, про українців Польщі, зокрема у Східній Галичині. УВО прокоментувала свою акцію так: «Східні торги вже зазнали свого економічного краху, тепер має настати крах політичний». Епілогом замаху на торги у вересні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року став судовий процес, який тривав три тижні. Більшість заарештованих були студентами. Український бізнес був представлений на торгах досить обмежено через нестачу капіталу та бюрократичні перешкоди. Однак певна група українських ремісників і промисловців з Галичини виставляла продукцію народних виробів, текстилю та харчової продукції. Світова економічна криза тисяча дев'ятсот тридцятих років знизила активність учасників і обсяги торгівлі. Певне пожвавлення почалося лише всередині десятиліття. Останні, дев'ятнадцяті торги, розпочалися другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і припинилися через бомбардування Lwów німецькою авіацією. Це завершило вісімнадцятирічну історію східних торгів у Львові. Від колишнього комплексу східних торгів залишилося лише кілька споруд на верхній терасі Стрийського парку. Навіть після численних перебудов вони й далі впізнавані за своєю міжвоєнною архітектурою. Поруч із вулицею Парковою стоїть колишній павільйон сільського господарства і економіки. Тепер у ньому розміщується офіс компанії Siemens. Неподалік можна побачити ротонду панорами Рацлавіцької. Після війни саму панораму перевезли до Вроцлава, а будівлю нині займає спортивний клуб Львівської політехніки. Поряд розташований Палац мистецтв, що так само як ротонда був зведений ще для Галицької краєвої виставки тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Під час міжвоєнного періоду він став частиною комплексу східних торгів. Сьогодні тут діє кафедра фізичного виховання політехніки.
Przywiał ciebie wiatr, Nie znam twoich zalet, ani nie znam twoich wad.
Серед інших збережених пам'яток варто згадати румунський павільйон,
Jedną rzecz jedyną o tobie tylko wiem, że coś zrobiłaś sercem mem.
павільйон промислового банку, де нині працює Сенсотека,
Wiem, wiem, że mi jest dobrze, gdy jesteś obok mnie.
а також павільйон Малопольського банку, в якому розташована Львівська торгово-промислова палата.
Ledwo jednak pójdziesz, to od razu mi jest źle. I gorzej wciąż i gorzej jest ze mną z każdym dniem, bo coś zrobiłaś sercem mem.
До наших днів збереглося й кілька дрібніших об'єктів. Кіоск фірми Скаротті, де тепер є заклад «П'яна вишня»,
Byłem wolny, swobodny, tak jak mało kto, a dziś związany, spętany.
та невеликий павільйон цегельні Рудки «Феліція». Східні торги у Lwów стали одним з наймасштабніших економічних проєктів міжвоєнної Польщі. Їх створення було відповіддю на потребу відновлення та інтеграції східних воєводств у господарську систему Другої Речі Посполитої. За задумом організаторів, торги мали стати інструментом економічного зближення Східної Галичини з іншими регіонами держави та засобом політичного утвердження польської присутності на цих землях. Разом з тим, торги сприяли розвитку інфраструктури. У Стрийському парку збудовано десятки павільйонів, прокладено нові транспортні лінії, створено інженерні мережі. Вони виконували функцію вітрини польської економіки, демонструючи нові можливості держави. Саме цей символічний вимір, презентація стабільної Польщі перед європейськими партнерами, визначав їхнє політичне значення. Підсумовуючи, можна сказати, що східні торги виконували водночас економічну, політичну і репрезентаційну функції. Вони засвідчили прагнення міжвоєнної Польщі інтегрувати східні території, модернізувати господарство та зміцнити міжнародний імідж держави. Хоча їхній безпосередній економічний ефект був обмежений, значення торгів для урбаністичного і культурного розвитку Lwów було доволі суттєвим.